Я не думаю, що хтось прийме будь-який компроміс. Щонайменше з тими військовими, а це, мабуть, сотні, якщо не тисячі людей, з якими я спілкувався за 6 місяців, жоден не сказав, що краще, щоб війна зупинилася сьогодні. Всі йдуть чітко до перемоги. Ідеї десь домовитися посередині, які були свого часу популярні, вони не будуть прийняті зараз точно. Бо кожна наша втрата – це наша біль. І люди гинули не для того, щоб ми зупинилися на перешийку, або зупинилися десь під Бахмутом, або іншим містом на сході України.
Нездорові процеси відбуваються у світі з тими проросійськими мітингами і акціями. Ну, нехай в Німеччині рускоязичні вийшли з прапорами своєї родини, з вимогою скасувати санкції і не постачати Україні зброю. В Чехії зовсім інша картина. Там вийшли свої поборники <laughs> власного інтересу, які не хочуть допомагати Україні, українцям ціною свого добробуту. І на цьому ґрунті то там, то сям всюди спалахують заяви, які можна зібрати в єдину назву «Примушування України до миру». Ілюстрацією цього всього може бути мурал в Австралії, намальований і зі скандалом стертий, де російський загарбник обіймає українського захисника. І от що ми маємо? З одного боку, російська пропаганда, яка замулює правду, з іншого боку, хороші русські, ліберали, які всюди волають, що російський народ така сама жертва Путіна, як український народ, тобто розмивають образ постраждалої сторони, сторони, на яку напали. І отут мене цікавить, як зробити так, і що ми можемо зробити, щоб у західного суспільства не збивався фокус. Ось чоловік, <laughs> який, приїхавши на 3 дні в Київ, обіцяв бути в цивільному і без джавеліна, і виконав.
І дотримав своє слово.
<laughs> Та.
Вітаю, Юль.
Привіт, Володя, привіт.
Привіт, радий бачити.
І я.
Привіт, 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 привіт.
Слухай, ти мені потрібен як дипломат.
Окей, ти знаєш, тобі ж таке гарне місце. Я ж такий повний ностальгічних всіляких відчуттів і спогадів.
Та ти що?
Та.
Ну, бачиш, я тебе пам'ятаю як студента-міжнародника Львівського університету, пам'ятаю як секретаря посольства у Відні, пам'ятаю як працівника оцієї будівлі в Києві.
Різних поверхів її, та.
Абсолютно. І вже тільки потім як міністра інфраструктури і саркастичного критика влади.
Вау, що він там робить? Він був дипломатом. Та.
Слухай, ти встигаєш стежити і чи маєш можливість стежити за всіма перипетіями навколо України у світі?
Ну, звісно, що так, просто проблема є з зв'язком, бо на півдні він буває, зникає, буває, він працює, але загалом так, я стараюся тримати руку на пульсі, бо я розумію, що перемога України зараз це справа рук не лише української армії, українського народу, але нашої підтримки з боку Заходу. Бо це дійсно унікальний час, коли раптом Захід однозначно на стороні України. Цього не було протягом століть, і ми маємо це диво зараз в 21 столітті.
В нього не було інших подразників, що дозволило зібрати сили, акумулювати і допомогти нам.
Ну, по-різному можна пояснити, але це, знаєш, такі от, ми завжди ходимо по лезу бритви, але цього разу, здається, зорі прихильні до нас.
Угу. А з того, що ти спостерігаєш, більше здорових процесів навколо України чи нездорових зараз?
Виходячи з стартових позицій, то я вважаю, що таки більше здорових процесів, бо згадаємо 24 лютого, як це все починалося. Та? Тобто, здавалося все.
Угу.
Надія покинула Україну, і я дуже добре пам'ятаю цей перший тиждень, коли я розумів, що зараз буде повтор Крут, і от ті люди, які встигли взяти зброю в руки, вони поляжуть в обороні Києва, і тут далі буде відновлення Російської імперії. Цього не сталося, і в першу чергу завдяки підтримки так само і Заходу, і, звичайно, що і українського народу, який сказав, що ні.
Слухай, я здивована, що ти був так песимістично налаштований.
Тут або воля, або смерть. Юль, чесно, ну, Омелян цього ніколи не казав, коли це було так, але зараз це можна сказати з легкістю, бо це дійсно було дуже непросто.
Це не той Омелян, якого я знаю. Угу. Угу.
І насправді прогнози всіх там топів були дуже песимістичні. І не тільки західних, і українських в тому числі.
А в тебе зброя до того була?
Так, звичайно. Тобто я якраз мав розкішну можливість, що на відміну від багатьох інших, я вже прийшов в пункт збору до 4 лютого повністю в обмундируванні з амуніцією, зі своєю власною зброєю, з якої досі і ходжу.
А особисто ти коли почав готуватися до війни?
Ну, це, мабуть, напівсвідомо з 15-го року, а вже свідомо після смерті Василя.
Свого брата.
Так.
Що для тебе означає примушування України до миру? Що стоїть за цією фразою?
Ну, я дуже сподіваюся, що цього все-таки не буде, і це російський наратив, який нам вбивають мізки,
Угу.
щоб ми вийшли на якийсь компроміс, який би задовольнив частково російські інтереси, але фактично означав українську капітуляцію і момент примушування до миру, і на подальше. Я все-таки вірю в концепцію, що Росія має бути зруйнована, і те, що я бачу, і ті сигнали, які я чую і з Вашингтону, і з Брюсселю, і вже навіть з Парижу, і Берліну, це є спільна позиція країн Заходу.
Угу. Угу. Ну, на Заході у нас є друзі і є не зовсім друзі. Чи як ти для себе це бачиш? Звичайно, це ми спрощуємо, коли ми кажемо там друзі Кремля. Вочевидь, це є друзі особистої вигоди, так, а не Кремля.
Звичайно, звичайно. Тобто є так звана концепція старих грошей. Та? Тобто люди, які склали свій капітал, які будують свою історію протягом поколінь. Такої розкоші, до речі, в Україні немає. Та? Тобто ми максимум можемо передавати з родини в родину там, чи з покоління в покоління якусь там вишиту сорочку чи бабцину скриню.
Угу. Угу.
А вони можуть передавати замки, маєтки, заводи і все інше.
Ну, путінські гроші вони ж не можуть передавати кудись,
А путінські гроші їм багато чому допомагали.
якщо їхнє прізвище не Шредер.
І я думаю, що любов до Росії, вона, звичайно, з одного боку, це просто легкість доступу до грошей, якими росіяни після 2000-х почали кидатися направо і наліво, багаті росіяни.
Угу.
Але з іншого боку, дуже просте пояснення – це корупція.
І я більш ніж переконаний, що якщо буде ґрунтовне розслідування корумпованості еліт тієї ж Німеччини, Франції, Австрії, Угорщини однозначно, то це буде шоком для багатьох їхніх громадян.
Угорщини. Моя редакторка дивиться французькі канали, каже, що там регулярно вже доносять до глядачів думку, що ми не можемо підтримувати Україну вічно, наші кишені, наші гаманці, наші бюджети не гумові. Типу, давайте, українці, домовляйтеся з росіянами.
Я завжди пояснюю європейцям і американцям, до речі, насправді абсолютно більшість з тих, з ким я спілкуюся, вони це розуміють без слів, але феномен Третьої світової війни полягає в тому, що вперше американські солдати, німецькі, французькі не гинуть на полі бою. Тобто війна йде, насправді вона має глобальне значення, тому що в економічних величинах світ згубив, мабуть, понад 1,5-2 трильйонів доларів за ці півроку війни. В політичних ми бачимо повністю перебудову карти світу. В геополітиці йдуть такі самі трансформації, бо питання навіть не Росії, питання Китаю. Чи він зможе стати державою номер один і диктувати свої правила гри? Чи все-таки старі демократії переможуть, і Китай буде залишатися на тому місці, якому він є, фабрики світу, але не більше того.
Слухай, а скільки Захід би втратив, і чи втратив би він більше, якби Україна не боролася?
Ну, безумовно, що втрати були би колосальні, але це, знаєш,
Значно більше, ніж зараз? Ну, тому що вони там от вже починають скиглити, що забагато вони в це вкладають, треба нам домовлятися. Дехто починає, я не кажу всі. Можливо, вони би втратили більше, якби українці не боролися?
вони би втратили все, але це важко пояснити середньостатистичному європейцю. Він десь це може розуміти за емоціями, але так само і українцю було важко пояснити, коли ми били всі в дзвони в 19-му, 20-му, 21-му роках, що хлопці, асфальт – це круто, але нам потрібні ракети, нам потрібна армія, бо загроза є серйозна, Путін нападе. Що ми робили? Ми кепкували в своїй масі. Так, та який там Путін, це якась істерика, як там називали нас, войовничої меншості чи патріотів. Так? Зараз, на жаль, ми переконалися, що були більш потрібні ракети, аніж асфальт. Так само європейські лідери і американські лідери, вони вчасно зрозуміли це і скерували людську емоцію в підтримку України, щоб європейці і американці не переконалися пізніше, що насправді треба було витрачати гроші на зброю, а не на компенсацію цін на газ, чи дешеве пальне, чи там інші там продукти харчування в більшому різноманітті, ніж воно зараз є на полицях.
Угу. Хто зараз є найбільшими агентами Кремля в західному світі?
Ну, безумовно, з публічних осіб це є Орбан, безумовно, з публічних осіб це є керівництво Сербії.
Ми бачимо, що німецькі, австрійські політики, ті, які традиційно тягнулися до Москви, вони стали дуже обережні в своїх публічних висловлюваннях на підтримку Кремля. Але, тим не менше, симпатії багато в чому ще зберігаються.
Угу.
Макрон стає іншим. Він все ще...
Вже не дзвонить Путіну.
Він так хотів би, можливо, рука тянеться, але він розуміє, що Наполеон, напевно, би не дзвонив російським царям, тому і йому, як наступнику Наполеона, в його уяві, важко робити такі відчайдушні і безглузді кроки. От. Але тут питання в тому, що Росія дуже вдало маніпулює різними сегментами суспільства. Так? В чому її методика? Вона спершу сіє хаос, потім недовіру до інститутів або до окремих персоналів, які борються з Росією, а далі вже пробують так навантажувати чи нав'язувати свій порядок денний. Це їхня стандартна методика ще з часів Радянської імперії чи Російської імперії 19 століття. Проблема в Росії в чому? Що вони нічого не можуть запропонувати. Немає російської ідеї як такої. Та?
Ну, є дешевий газ, відносно дешевий, скажімо так, і прогнозовані поставки, оце вони можуть запропонувати, і на цьому побудований їхній шантаж.
Ну, це про гроші. Та. Це, в принципі, так, але, знову ж таки, комунізм при всій своїй кривавості і брутальності, він як ідея був цікавий. Та? Він запалював там думки багатьох тодішніх філософів, там, всіляких мислителів, економістів.
Та й будьмо відверті, і наших еліт тогочасних.
Зараз, та, звичайно, ми ж були, ну, ми так скажімо, були такі соціалісти-комуністи, та? Ми ніяк не могли обрати з Винниченком, Грушевським і іншими, навіть з Петлюрою багато в чому, куди нам рухатися насправді.
Угу. Угу.
Але вплив Росії, він зберігається, власне, в різних прошарках. Це і культура, це і політика, це і економіка, і вони намагаються весь час в підсумку вийти на одну точку – домінування Росії на європейському континенті.
Ну, знаєш, мене більше хвилюють заяви, які можна почути від Олафа Шольца, що це війна Путіна, а не росіян. Тобто це розділення Путіна і російського народу. Хоча ми знаємо з соцдосліджень, що 76% росіян підтримують цю війну, пасивно підтримують, як і годиться в тоталітарному суспільстві.
Ну, мені здається, що якщо порівняти зміну світогляду політиків в Європі, то після Зеленського, який був змушений розвернутися в кардинально протилежну сторону, та, після початку Великої війни, що якийсь схожий шлях пройшов і Шольц.
Угу. Угу.
Від повного заперечення, ігнорування України, бо Німеччина – це велика держава, яка би хотіла, так само як і Франція, спілкуватися з великими державами.
Угу.
І в їхньому розумінні таким співрозмовником може бути лише Росія, а не Україна.
Досі.
То Шольц, насправді, він став кардинально іншим. І зараз мені було дуже кумедно спостерігати за ним на мітингах, коли він публічно спілкується з громадськістю, і коли німці кажуть: чоловіче, що ти робиш взагалі? Ми ж не воюємо, ми суто миролюбна нація. А він такий: ні, ми будемо постачати танки, будемо постачати гаубиці. Ми Росія ворог, тут ми вже цього не припустимо, ми проживемо без російського газу. Тобто ця риторика була неприпустимою для уявлення раннього Шольца чи будь-якого її стадії Меркель.
Тобто оця от фраза, що це війна Путіна, а не росіян, для Шольца це прогрес.
В принципі, враховуючи відправну точку, так. Але я думаю, що Шольц все ще боїться будь-яким чином сформулювати для себе, що це реальна війна. Він хоче знайти менше зло. І в його баченні менше зло – це не російський народ, а, безумовно, Путін. Та? Бо коли ти кажеш, що всі росіяни однакові, то проблема тоді постає не тільки з забороною поїздки російських туристів.
Угу. Угу.
Тебе постає проблема з російськими громадянами, які натуралізувалися в Німеччині. Що робити з цією п'ятою колоною? Свого часу Маккарті дуже зробив просто. Він їх всіх вивіз з Сполучених Штатів на баржах і відправив назад домой. Ленінград, там, Москва і все інше.
Ну, а зараз вони ходять з російськими прапорами, російською мовою вимагають скасування санкцій.
Абсолютно вірно. І мені було дуже, дуже кумедно спостерігати, коли там я літав до Нью-Йорку чи Вашингтону, то я бачив російських емігрантів в першому чи другому поколінні, які, отримуючи американські гроші, працюючи в американських компаніях, люто ненавидять Сполучені Штати і боготворять Путіна і Радянську імперію. Ця проблема не сформована з самого дитинства, та, коли переважає не право вибору, а право сили, і їх так виховують змалку, коли їм нав'язують правила гри, от таку матрицю жорстку, з якої ти не маєш права вийти.
Угу.
І це тебе вже тоді ламає.
Угу.
По-друге, їм здається завжди, що чогось бракує. Та? І якщо в демократичних суспільствах от пошук винних, чому в мене не вдається, виходило завжди акумулювати в сферу, що, чувак, ти можеш сам зробити.
Угу.
Ти людина, яка здатна на все, якщо тебе не вийшло один раз, спробуй другий раз, тебе це вийде.
Угу.
То в Росії абсолютно інша ідеологія. Вони завжди пояснюють це впливом інших людей. То в них винуваті євреї, то злой рок, то в них винуваті українці, то НАТО, то американці.
Угу. Злой рок.
І насправді навіть для емігрантів це цілком логічно. Та, тобто він живе в чужому середовищі, яке хейтить самого малку, та, там, чи після еміграції. Йому хочеться там докторської ковбаси, якої там немає, бо такого гівна ніхто не продукує. От, йому хочеться якоїсь впевненості, а він розуміє, що він все рівно людина там, ну, не зовсім якісна, не маючи мови, освіти і базових знань. Тому він абсолютно спокійно лишається в парадигмі Путіна.
і закликає освободітелів. Тому я не думаю, що коли-небудь можна буде перевиховати росіян. Та? Тобто це нація, яка сформована на одній базовій цінності, це загарбати інші території, захопити чуже і собі це присвоїти. Тому ми бачимо ці походи за унітазами постійно з покоління в покоління, століття в століття. Ми бачимо ці безконечні війни з повним руйнуванням всього.
Десь третина росіян, кожен третій вважає, що це сонце обертається навколо землі. От, тобто це там одна категорія людей, тут зрозуміло, що їх там легко зазомбувати. Є інші люди, є люди, там, от, скажімо, москвичі і пітерці, які вчать мови, які можуть вільно говорити англійською, але вони все рівно от сидять на цих наративах Кремля. Востаннє я з москвичкою спілкувалася в 2014 році, яка доводила мені, що це ми збили малазійський Боїнг. От, і я кажу, ну ви ж в Греції, типу, подивіться канали місцеві, подивіться, типу, американські чи будь-які європейські канали, ви знаєте англійську мову. Кажу, вас не смущає, що там от на вашому телебаченні тільки одна точка зору? Вона мені відповіла, ні, не смущає, правда ведь одна. І все, і після цього вже не було потреби якісь аргументи наводити. Для них правда одна, і це те, що показують по їхньому телевізору.
Ну, Юль, я не думаю, що нам треба шукати пояснення, чому не такі. Та?
Угу.
Мені здається, що єдиний вихід для нас – це Москва зазнає нищівної поразки, саме нищівної. І цю поразку вони повинні передавати з покоління в покоління. Мені все-таки здається, що розпад Радянського Союзу після цієї війни завершиться.
Угу.
І ми будемо мати справу з декількома державами замість Російської Федерації, яку ми маємо зараз. Хоча, безумовно, краще би там був океан, але, як казав покійний Бендукідзе, це можна уявити, але важко здійснити.
Глобальне потепління не сприяє океану в тому місці.
Да, в цьому місці, да, саме, на жаль, на жаль. Але я не думаю, що ми можемо їх для себе пояснити. Та? Тобто вони живуть в тій системі координат, яку вони вважають для себе прийнятною. І це не міняється.
Добре, дивись, ага. Не пояснюючи росіян, хто нам більше шкодить? Їхні відверті конкретні пропагандисти чи оці от хороші русські ліберали, от, які розмивають образ жертви в цій війні, кажуть, що російський народ – це така сама жертва, такі самі постраждалі, як український народ.
А в них одна місія.
Ага.
В них насправді, я не знаю, чи це якийсь є там, знаєте, як кажуть, глибинний народ, чи якийсь там окремий Кремль, який там вирішує в кожного яка роль. Але насправді і в лібералів, і в консерваторів російського суспільства місія одна – зберегти Росію, збільшити Росію і отримати новий ресурс людський, фінансовий, економічний, технологічний для того, щоб Росія стала все міцнішою. Тому я би не розрізняв, що це є менше зло чи є більше зло. Ми бачимо, як паляться ліберали. Так?
Угу.
Коли було піднято питання заборони віз для росіян, вони підняли хейт. Ви що? А в чому проблема, хлопці?
Всі заможні росіяни, які мають можливість кудись поїхати за кордон, вони заробили свої статки за рахунок того, що Путін при владі. Вони заробили ці гроші при Путіні. Тобто вони вже причетні. Виїзд має бути для них заборонений. Друга історія, що якщо ви так боретеся за демократію в Росії, і ви не можете більше виживати в Росії, будь ласка, подавайтеся на політичний притулок. Яка туристична віза? Для цих баширових, які потім будуть труїти пів Європи полонням? Тому вони на цьому паляться, бо в них мета одна. Насправді, під яким би соусом вони його не подавали. Мені би хотілося вірити, що Захід повністю змінив своє ставлення назавжди до Росії, але це буде теж ілюзією, бо навіть часи страшних воєн всередині нинішнього Європейського Союзу, то там теж були різні ситуації, здавалося, що вже покоління ніколи одне одного не пробачить.
Угу. Угу.
Через покоління, через два пробачали. Тому мені здається, що нам вкрай важливо от зараз, коли сформована вже фактично нація, так, і формується еліта під час війни, яка буде абсолютно іншою від цієї нинішньої компромісної еліти, нам важливо зараз таки акцентувати увагу на ідеологію. Та? Тобто, що ми виросли наступне покоління українців з малку, з садочків, зі шкіл, університетів, таким монолітним, чітким проукраїнським, щоб в них не було якихось дискусій, хто такий Пушкін, Булгаков, яка роль Катерини II.
Угу.
Тобто є історія України і є всі інші. І маючи сильну націю, ми будемо абсолютно спокійно відбивати наступи і зі Сходу, і з Заходу, бо вони теж в нашій історії були.
Ну так, це якщо говорити про внутрішні справи. Зараз нам потрібна допомога всього західного суспільства. А західне суспільство вже починає схилятися до того, що та росіяни, українці, обніміться, помиріться, і буде нам всім спокій.
Ні, не думаю. Не думаю.
Ні?
Я думаю, що це так само от, такі речі, як появляються ці мурали в Австралії, коли два солдати обіймаються, чи спроби там Папи Римського, щоб українка, росіянка несла прапор під час плащаниці.
Австралія, та. Угу. Загарбники, захисник український. Та.
Це все ще маніпуляції Кремля, які відчайдушно витягує останні приховані тузи своєї засаленої колоди карт.
Угу.
Я не думаю, що в Заходу є ілюзія от в цьому короткому періоді часу, що є якась неоднозначна Україна і все ще є десь добра Росія.
Угу.
Це класична зараз ситуація боротьба добра зі злом. І так склалася зорі, що Україна повністю на стороні добра, Росія повністю на стороні зла.
Угу.
Це біле і чорне. Тому тут...
Це так буває тільки в казках.
Але так сталося.
І в нас.
Так сталося, бо ми насправді казковий народ.
Так. Абсолютно. <laughs> Переможці. Проходимо всі свої випробування, щоб вирулити на хеппі-енд нарешті історичний.
Так, це точно, це точно. Дай Бог.
Склалося уявлення про найближче майбутнє як про зиму неповернення. Якщо ми встоїмо, якщо європейці витримують випробування холодною зимою, якої вони так бояться, то перемога Росії вже ні в чому не буде можливою.
Ти теж так це бачиш чи ні?
По-перше, навіть якщо росіяни ядерними ударами зруйнують всі теплові чи будь-які інші енергетичні центри всієї Європи, ми все одно перейдемо зиму.
Угу.
Не буде світла, не буде газу, ми зиму перейдемо і переживемо. Росія не переживе. І чому ми бачимо зараз таку паніку з боку Кремля, відчайдушні спроби вийти на мирний формат переговорів? Тому що вони розуміють, що їхній ресурс при всьому надуванні щік і роздуванні історії, що вони ніколи не закінчаться, він вже закінчується.
Угу.
І я думаю, що так, безумовно, що ця зима буде останньою зимою для Російської імперії. Було би краще, щоб це була остання осінь, щоб ми сильно не затягували. Зараз Німеччина викидає на підтримку німецьких громадян чи то 30, чи то 60 мільярдів євро.
Угу.
Умовно, 10 мільярдів євро з боку Німеччини у вигляді зброї і фінансів вистачило, щоб завершити цю війну. Цього немає. Тому тут просто питання, як швидко Європа буде готова покінчити з Росією. Ось і все.
У будь-якому випадку це буде зима неповернення. Такого, як раніше, не буде ніколи в житті вже.
Безумовно.
Для Росії, так?
Юль,
Всі двері закриваються.
ми стояли з тобою не на одному майдані, і нам завжди здавалося, що це точка неповернення.
Не на одному. Так.
Що так, як було колись, вже ніколи не буде в майбутньому. Воно щось буде по-іншому, щось спробують зробити по-старому. Та? Ми бачимо навіть зараз під час війни хтось далі продовжує красти чи брехати.
Угу.
Це людська природа, просто нам треба навчитися карати за такі речі. У нас безпрецедентна довіра між військовими України і військовими західних держав. От я думаю, що Зеленський і владна команда має просто поспілкуватися з Залужним, як їм це вдалося зробити, і повторити це на політичному рівні. Все дуже просто. От будь-яка реформа, будь-які зміни, будь-які народження нових там тигрів, там, азійських чи чогось іншого, починалося з бази, з довіри. Що ти пояснюєш, що ти хочеш зробити, і ти це робиш. Бо якщо ти розповідаєш одне, а потім якийсь Клочко задньою лівою ногою пропихає через парламент правку, яка вбиває НАБУ, то це означає, що ти брешеш, і з тобою справи не можна мати.
Угу. Але я знала, що ти згадаєш. <laughs> НАБУ і САП. Я знала.
Ну,
Захід від нас теж очікує цієї прозорості і чесності от, в плані боротьби з корупцією. От, що робити українській владі, щоб не накосячити в стосунках з Заходом, маючи оцю безпрецедентну підтримку?
з Заходом треба говорити спокійно, пояснюючи, що ми хочемо і що вони отримують натомість. Чи ми здатні політично дати гарантії Європі, що після вступу України в НАТО і в ЄС ми будемо тим інструментом, який принесе їм спокій? Оце зараз залежить від української влади. Бо я переконаний, що лише вступ в НАТО і в ЄС Дасть Україні стабільний розвиток, що нам завжди бракувало. Оце наша історія. Ми тільки починаємо щось, нам щось починає вдаватися, починає якось жити більш-менш нормально. Приходить якийсь черговий завойовник, нам все палить до нуля. Ми починаємо це все знову відбудовувати. Маючи НАТО і ЄС, і в цьому, мабуть, найбільша місія Зеленського, щоб йому вдалося от досягнути українського членства.
Угу.
І там, і там. А далі воно піде.
І якщо ми це не профукаємо, це і буде гарантією стабільності в Європі і світі.
Я так собі мислю, бо, чесно кажучи, будувати якісь ілюзії, що раптом зараз вдасться сформувати блискучі команди українських випускників Оксфордів, Кембриджів, їм дадуть всі повноваження владні, і вони зроблять вау-реформи, я вже в це не вірю. Тобто я багато разів про це чув, і за каденції Зеленського в тому числі, але жодного разу цього не бачив.
Я тобі дуже дякую за спілкування. От найоптимістичніше, що ти для себе відкрив за останні 6 місяців, скажи мені, щоб ми закінчили на якійсь високій ноті.
Я маю величезну честь і насолоду належати до того мільйона, який зараз боронить Україну. Для мене надважливо відчувати кожного дня, що є десятки мільйонів українців, які є поряд з нами в цій великій боротьбі, в кривавій битві. І я дуже сподіваюся, що це буде добрий урок для усіх нас, що коли ми разом, ми неодмінно перемагаємо. І саме тому я ніколи не критикую владу під час війни.
Ну, це контроверсійно, <laughs> тому що я якраз чула.
Я стараюся.
То, що я чула, я сприймала як критику.
Я стараюся. <laughs> Я стараюся.
Дякую тобі за твою роботу, за те, що ми під твоїм захистом, зокрема, і слава Україні.
Дякую. Героям слава. Дякую. Спасибі величезне.